На Вижниччині відбулися змагання одразу двох чемпіонатів України серед юніорів – 43-го з пішохідного туризму та 3-го з водного. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, як змагалися юні туристи-водники. У Вижницю приїхали представники різних регіонів нашої держави, щоб взяти участь у третьому чемпіонаті України з водного туризму серед юніорів. Відрадно, що змагання такого рівня проводяться щоразу саме у Чернівецькій області. Традиційно розпочинаються з урочистого відкриття. Цьогоріч тут зібралося понад 300 учасників. Юні туристи готові змагатися і на суші, і на воді та показати свої інтелектуальні здібності. Такі чемпіонати, переконані організатори, дають можливість вдосконалити майстерність, а ще згуртовують і допомагають знайти нових друзів.
Міністерство освіти протягом 20 років нашої незалежної держави приділяє величезну увагу розвитку дитячо-юнацького спортивного туризму. Чому приділяє увагу? Тому що це той засіб виховання, який нічим не можна замінити. Це виховання моральних, патріотичних якостей.
Щороку в Україні проводять чемпіонати з пішохідного туризму, а з інших видів один раз на 2 роки.
Наше завдання, щоб діти не тільки позмагалися під час змагань, а саме ознайомилися із історичними, культурними, природними особливостями краю, різних регіонів, і щоб зрозуміли, що стоїть за таким звичним словом «батьківщина».
Геннадій Колісник приїхав із Донеччини, тренує дітей вже 15 років. На Буковині вперше. Каже, що враження надзвичайно приємні і сподівається, що його вихованцям вдасться вибороти перемогу.
Діти налаштовані на победу, то есть мы готовы и в нормальном духе участвовать в соревнованиях.
Впродовж змагальних 3 днів юнаки та дівчата боролися за перемогу. У програмі чемпіонату України з водного туризму такі дистанції – спринт, ралі, рятувальні роботи. А зараз ми маємо можливість спостерігати за перебігом змагань. Ось так проходять дистанцію рятувальні роботи юні туристи-водники. Це найскладніша ділянка, тут вони долають пороги гірського Черемоша.
Ми зараз знаходимося на річці Черемош, на якій відбувається дистанція рятувальної роботи. Це одна з таких складних ділянок, до якої спортсмени готувалися не один день і навіть не один місяць, оскільки це технічно складно. Ви бачите, з 6 команд 3 команди є зняті за допущені огріхи, оскільки ця дистанція, вона моделює похідні умови і при потребі, щоб могли учасники інших екіпажів або один той самий екіпаж надати таку форс-мажорну допомогу і врятувати не тільки людей, але й екіпаж мається на увазі, але й спорядження, ну і тим самим продовжити похід в повному складі, в такому розумінні похідному. Але це ми робимо в змагальних умовах як підготовка до туристсько-спортивних таких категорійних походів там 4-ї, 3-ї, 5-ї категорії складності, які відбуваються на таких гірських річках. Старт є вище нас десь кілометр, дистанція десь близько 1000 метрів. Команда стартує катамаран четвірка, двоє екіпаж, проходить ворота і вже на березі метрів 400 нижче течії чекають двоє інших учасників цього ж самого екіпажу четвірки, які їх мають умовно порятувати, кинувши їм рятувальні чалки і притягнувши. За умовами, пройшовши ці ворота, команда, яка двоє з команди, вони не мають права веслувати, вони просто сплавляються течією, і ті з берега їх мають порятувати, викинувши рятувальні чалки. Далі вже в чотирьом вони зачалились повністю, суддя дає відмашку, вони готові і можуть продовжити в повному складі, якщо огріхів не допустили, скажімо, не вистрибнули в воду, перетягуючи катамаран до берега і так далі. Якщо таких огріхів не було, суддя дає відмашку, вони продовжують старт, дистанцію. І тут якраз на ось цих воротах, де ми зараз знаходимося, катамаран має, пройшовши поріг, свідомо, навмисно перевернути його догори ногами. Спортсмени, четверо чоловік, мають його зверху на нього сісти і продовжити веслувати певну ділянку між якраз другими і третіми воротами. В той же час, як тільки вони проходять ці ворота, мають знову ж таки повернутися в вихідне положення, в правильне положення. Якщо все-таки не допустили огріхів, ні спорядження не втратили і вчасно перекинули катамаран в правильне положення, вони чим швидше веслують до берега, де фіксується фініш по взяттю човном берега. На фініші від секундометрист, фінішер якраз робить відсічку, дає команду фініш, і на цьому учасники команди катамарана четвірки можуть просто вже відпочивати. В таких умовах емоційних найбільш відточується оця майстерність, спортивна туристська майстерність, в принципі, задля якої ми приїжджаємо на будь-які змагання, обласні, всеукраїнські чи районні, бо Це якраз є запорукою того, що майбутній туристський спортивний похід, чи пішохідний, чи водний, чи велосипедний, він буде менш травматичний і всі будуть живі, здорові, більше того, набудуть досвіду. Якщо такого не робити підготовчого тренування у формі навіть змагань, то, не дай Бог, можна наразитись на неготовність команди і, знову ж таки, травма чи більш тяжкі наслідки. І ми цього не можемо допустити, бо в туризмі, як ми всі знаємо, найголовніше – це безпека учасників, безпека туристів чи в змаганнях, чи в походах. Це найважливіше. Господарі, вони номінально мають більше переваги, бо річка є їхнім таким природнім ресурсом, яким вони безмежно можуть користуватися. Хоча команда Чернівецької області, Івано-Франківської області, вони тренуються тут в походних умовах, в природних умовах. Всі інші приїжджають інколи на збори або тренуються на такій тихій, гладкій воді, як ми кажемо. Це, звичайно, є недоліком, але залежить багато чого від педагогів. Чернівецька команда представила два повних склади, і це її дуже добре характеризує, оскільки добре виступають за результатами ралі, вони дуже пристойно виступили. Команда Вінниці також непогана, у них є традиції веслувального слалому, які переносять у водний туризм, також непоганими є лідерами, але гірська вода робить дуже багато коректив. Ви знаєте, сьогодні зняли судді за ось такий технічний огріх на рятувальних роботах лідерів Чернівецьку область і лідерів Вінницьку область. Їх сьогодні зняли з змагань, тобто вони фактично зайняли останнє місце. Уявіть собі, готувавшись там рік-два, бо що 2 роки. Вони сьогодні просто перекреслили всі свої сподівання, бо не врахували якихось обставин потоку річки, технічних якихось складностей чи, можливо, психоемоційного перенавантаження, яке насправді дуже велике. Тим дітям, юніорам можна просто аплодувати, бо вони вже переможці, оскільки вони перемогли в своїх областях і приїхали сюди на всеукраїнський рівень чемпіонату. Але, бачите, все-таки ці емоції переповнюють і досвідчені юніори роблять помилки, які призводять до останнього місця, до дискваліфікації в даному виді сьогоднішньої програми. Завтра вони будуть, звичайно, старатися поправити свою ситуацію, бо буде друга дистанція, спринт комплексної дистанції, так, довгої. Тому за рахунок цього, напевно, будуть шукати резерви, щоб покращити свої командні результати. Ну, саме головне, здобути чим вище місце в водному чемпіонаті. Нагадаю, 13 команд, є дуже багато місця для маневру. Хтось, звичайно, буде перший, хтось, звичайно, буде 13-тим, але всі, тягнуться до вищого, до призового, бо це мрія, яка, на жаль, стається що 2 роки, але би хотілося навіть щороку збиратися, бо діти ростуть і в юніори вони вже не попадуть. Тобто фактично вони раз в житті беруть участь в цих змаганнях. Ну, за винятком, можливо, якогось випадку, хтось там Бо що 2 роки, а юніори – це короткий відрізок. Тому в дорослих чемпіонатах, звичайно, вони себе можуть потім проявити, але це вже буде друга історія, це вже буде доросле життя. А оця романтика, ці змагання, ці приготування, я думаю, що от за цей тиждень, за тих 8 днів, я думаю, вся Україна як ніколи здружилася у водному і в спортивному туризмі в тому числі. От я думаю, перевага, крім спортивної, ще є того такого єднання, розуміння і того духу, який об'єднує нас в туризмі спортивному.
Загалом у чемпіонаті України з водного туризму цьогоріч взяли участь 13 команд з 12 областей. Змагалися екіпажі у класі суден катамарани чотиримісні та двомісні.
Тільки що закінчився фініш чотирьохмісних катамаранів, розпочатий старт двохмісних катамаранів. Значить, по програмі старту учасники відпливають з правого берега Черемошу, проходять направляючі ворота, після того проходять другі ворота, після других воріт вони мають перевернути катамаран в противоположну сторону і після того залізти на нього і зайти в створ воріт номер 3 в перевернутому стані. Після того, як вони проходять ворота, значить, перевертають його на нормальний кіль, фінішують в фінішний створ, який знаходиться на березі, і один з учасників екіпажу двохмісного катамарану проходить на кидання рятувального кінця. Значить, рятувальний кінець проходить на дистанції 15 метрів до каяка. От дивіться, зараз вони будуть заходити у ворота номер 2. Значить, це є такі направляючі ворота для того, щоб забезпечити безпеку учасникам змагань. Після проходження цих воріт вони повинні перевернути катамаран. Раз, перевернули катамаран, тепер їм треба до воріт залізти на катамаран верхи на нього. Так, все, вони зайшли у ствір воріт. Значить, зайшли у ствір воріт, тепер повинні перевернути катамаран знову на нормальний кіль і фінішувати в створ воріт. Так само є певний рубіж, за який учасники команди не повинні виходити. Це значить останні ворота, по орієнтиру це водоспад. Впоралися із завданням, значить штрафних балів вони не отримали, тому що вони зайшли у ворота в нормальному вигляді. От зараз ідуть на фініш. На фініші є певна пунктирна лінія, куди треба витягнути катамаран. Значить, от вони вдарилися на берег, підтягують катамаран до фініша. От, фінішна лінія є. І бачите, біжить один учасник до кидання рятувального кінця порядка 15 метрів.
Оп, фініш. Значить, час на фініші зафіксований. Сьогодні самий видовищний етап на всіх водних змаганнях. Тому що відпрацьовується тактика екстремального перевороту, тому що ми тренуємо як туристів, так і стараємося і в слаломі їх тренувати. І це є певні такі етапи, якщо, не дай Бог, ви в поході перевертаєтесь на якомусь порозі, щоб учасники, які знаходяться на екіпажі, не розтірялися і знали, що їм робити в такій екстремальній ситуації. І для цього відпрацьовуються такі навички, як кіль, тобто переворот катамарана, підняття катамарана на стандартний кіль і встановлений певний рубіж, за який не може виходити екіпаж. Ми брали участь в категорійному поході п'ятої категорії складності, який був на Алтаї. І в нас були такі моменти, що ми разом з харчами, разом з своїми речима просто нас перевернуло, і відповідно ці навички знадобилися для того, щоб екстрено і швидко врятувати себе і свої спорядження і пригребсти до берега. У 2008 році якраз після повені ми проходили рятувальні роботи і старалися доставляти їжу, харчі пострадавшим якраз після повені. Ну і, звичайно, працювали в цьому районі в той період. Води було стільки, що на перших етапах було страшнувато, а потім привикли і навіть отримували задоволення від такої серйозної роботи. Зараз отримуємо задоволення від того, що діти довольні.
І у реальному житті набутий досвід під час подібних змагань знадобиться. В цьому вже не раз можна було переконатися, адже під час паводків саме туристи-водники приходили на допомогу населенню.
Три кандидати майстрів спорту – це наші вихованці, які виховувалися на Черемоші, на Білому, на Чорному і на Пруті. Справа в тому, що ми у 2000 році відновили чемпіонати України по водному туризму, які були фактично загинуті. І паралельно проведенням чемпіонатів ми якраз збирали молодих, оцих хлопців, які зараз тут виступають, під нашим, так сказати, керівництвом, при тренерами, от бачите, вони досягають цих успіхів. Щодо нашого розвитку краю, в мене було підготовлено такий невеличкий бізнес-план. Наприклад, річка Білий Черемош по своїм технічним характеристикам не поступається австрійським каналам, чешським каналам, де проводяться чемпіонати світу, чемпіонати Європи по водному слалому. От ви бачили, зараз каячки каталися. Це якраз олімпійський вид спорту. Ну, на жаль, далі розмов не пішло. Але, ви знаєте, так як зараз у нас нелегкі часи, мені подобаються ті, хто не плачеться.
Що погано, от війна, а ті, хто тихенько робить свою справу. Ми цього року провели черговий чемпіонат світу, чемпіонат України по водному туризму. Фактично без допомоги, без нічиєї, просто на ентузіазмі. Ну і існує у нас школа водного туризму. Ще для чого? Ви пам'ятаєте трагічні події 2008 року? Тоді майже неділю ми не виходили з катамаранів, працювали по всіх селах Буковини, там, де можна було, спасали людей. Там було, по-моєму, більше 400 людей. Про наш край ви самі бачите. Можливості туристичні, ну, просто безмежні. Я побував на багатьох заходах по водному туризму, на чемпіонатах і тому подібне. І тому мені інколи стає жалко, що от пропадає такий потенціал. Отут, на цьому місці, ми проводили чемпіонат України по водному слалому, це олімпійський вид. Ми його провели, зробили, але, на жаль, влада в Києві, яка існує при туризму, при Олімпійському, сказала, що дуже складна траса у нас. Тому краще сплавлятися там десь на Бузі, де вона простіша. Того й маємо такі олімпійські успіхи у виді водного слалому. Я дуже щасливий, що існує ще поки що система освіти, центри молодіжного туризму, які проводять. Це вже третій чемпіонат. Наскільки я знаю відзиви, проводить, до речі, в основному за рахунок, тобто за організацію центру туризму молодіжного. Так само, як і чемпіонати України проводить Буковина, наша вся організація. Траса, судді і тому подібне. А тут, коли я бачу ці молоді обличчя, коли бачу, як вони так аж зірки сіяють наші карпатські, безумовно, як ветерану, мені дуже приємно. Як кажуть у нас на воді, без оверкільних стартів, оверкіль, ви знаєте, що це таке, це переворот. Без оверкільних стартів і 7 футів під килем. Ну і безумовно, щоб ця традиція, яка тут вже третій рік народилася, щоб підтримувалася. Я впевнений, що це так і буде.
Емоції учасників змагань переповнюють.
Майже впорались, не докинули. Дистанція дуже хороша, враження взагалі супер. Навіть на такій річці ще ні разу не був. Так на змаганнях, але не на катамарані.
Класна річка дуже. Гарні краєвиди. Тяжко. Дуже великі хвилі, течія. Суперники теж достойні. Дуже задоволений, що поїхав сюди на змагання. Все організовано.
Сложно, много нового, необычного, то есть нету такого, как у нас. У нас спокойное течение, больше, более глубже у нас. Весло вставляешь спокойно, а здесь об камни, все такое вот. Мелкие камушки, большие, весла ломаются. У нас экипаж был не очень сложенный, поэтому, когда мы начали только гонку, мы ближе к концу сложились и отлично пошли на финиш. Ну а так было все вообще отлично, классно, много нового увидели. Я никогда до этого скал не видел.
Ми вперше на Буковині, представляємо Сумську область, займаємось біля 2 років греблею, море вражень. Всі команди дуже сильні. Всім бажаємо успіху та займатися спортом.
Черемош мінливий, непередбачуваний і швидкий. Мабуть, не знайти на просторах нашого краю іншої гірської ріки, про яку складено стільки пісень і захоплюючих легенд. Черемош вже давно завоював широку популярність серед туристів-водників. Завдяки унікальному комплексу природних перешкод і нині він залишається ареною захоплюючих змагань з техніки водного туризму на усіх видах туристських суден. Річкові бистрини, підводне каміння, пороги, перепади, гострі скелі на крутих поворотах зустрічають спортсменів на водному маршруті. І щоразу несподіванки і сюрпризи чекають на тих, хто вирішив помірятися силами з водною стихією.
Це справді річка з характером, тому що в більшості змагання відбуваються на Чорному Черемоші, але є ще білий Черемош, дуже довга річка. Ми змагаємося аж в верхів'ї від румунського кордону стартуємо. І якщо сплавлятись нею походом, вона дуже гарна і дуже непогано можна в Україні. Це найпотужніша гірська річка. І змоделювати похід, пройти і змагатися – єдина річка, яка придатна до такого, дуже непроста, є дуже багато таких умовних перешкод, які залежать від рівня води, бо з вечора немає там порогів і легко буде проходити. Рівень води впав і набагато більше стало перешкод, які треба враховувати, і їх не передбачиш, бо рівень води він буває по-різному.